Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогодні я вмикався до телеканалу «Еспресо», де обговорювали ряд тем. Головна тема, яка звучала в цьому ефірі, це, звичайно, наступ росіянців на Лиманському напрямку, поблизу Кремінної, а також яку тактику вони міняють чи не міняють, що вони роблять, що вони робитимуть і, звичайно, як маємо реагувати ми. Не лише на полях битви, але що має робити взагалі Україна в цьому контексті, в контексті чергового наступу росіянців. Не буду розганяти паніку, ми, звичайно, з вами маємо тримати наші рубежі, тримати наш стрій, але для тих, кому це цікаво, можете, звичайно, подивитись це відео, можливо, хтось щось почує новеньке, але зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, звичайно, поставити вподобайку і прокоментувати після цього відео, що ви там собі надумали з цього приводу. І буду вельми, вельми, вельми вдячний, якщо ви дасте оцінку роботі нашої команди і підтримаєте YouTube канал за посиланням внизу. А зараз прошу вашій увазі, будь ласка, дивіться, аналізуйте, робіть висновки.
За словами капітана першого рангу Гуменюк, у Чорному морі наразі вирує потужний шторм 5-6 балів, тож ворог відтягнув свої кораблі з калібрів.
Ну і ми продовжуємо збір оперативної інформації з українських регіонів. Зокрема, аналізувати будемо з Ігорем Лапіном, офіцером Збройних сил UKRAINE, спецпризначенцем, народним депутатом попередніх скликань. Пане Ігоре, вітаємо! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
З метою окупації всього Донбасу протягом наступних 10 днів Російська Федерація планує розпочати новий масштабний наступ в районі Кремінної та Лиману, де ворог вже кілька тижнів концентрує великі сили. Про це пише Financial Times, про це застерігають, так би мовити, в Інституті вивчення війни, і обласна військова адміністрація на Луганщині так само підкреслює, що ворог концентрує величезні потужності і буде пробувати прориватися саме в напрямку від Кремінної до Лиману. Якби окреслити ситуацію на сході нашої країни, як вона виглядає вашими очима? Прошу.
Ну, я би окреслив би ситуацію на Сході як досить тяжка, тому що йдуть кровопролитні бої. Фактично супротивник, зосередивши на певних ділянках, ну, скажімо так, резерви, намагається намацати нашу оборону, десь в якомусь місці її продавити і далі туди вже кидати фактично всі резерви, які він має. Отже, в принципі, тактика росіянців не міняється, тобто вони тиснуть з усіх боків, а де слабше, то туди вже, як то кажуть, намагаються вклинитися. Що стосується ймовірного напрямку російського наступу, ну, скажімо так, я думаю, що це знає не лише розвідка, це вже нас, скажімо так, дуже багато громадян чули, читали цю інформацію, але я хочу наголосити, що Російська Федерація має колосальний ресурс людської сили. Так, попри ті труднощі, з якими вони стикнулися в контексті логістики, попри ті труднощі, з якими вони стикнулися в контексті забезпечення артилерії, але тим не менше, скажімо так, Хаймерсів всемогущих в нас на всі фронти не хватає, і це теж треба визнавати. А отже, ми не можемо скрізь діставати логістичні центри чи якісь там угрупування, концентрації російських військ. Вони цим, звичайно, користуються і будуть намагатися розтягнути наші оборонні можливості. Не виключено, що вони будуть загострювати, збільшувати тиск і на інших ділянках фронту з метою розтягнути логістику, з метою розтягнути резерви. Але я хочу наголосити, що, в принципі, в цій війні, ну, я так думаю, на моє глибоке переконання, напевно, я не єдиний, хто так вважає, виграє той, хто збереже якнайбільше резервів для вирішального удару. Чи скористається Генеральний штаб тим, що саме на районі Луганщини, тобто там Кремінна, ну, в напрямку на Лиман, зосереджено найбільша концентрація зараз в даний момент російських окупаційних військ? Я думаю, що скористаються. Наскільки ми зможемо це використати в своїх інтересах чи для можливого зустрічного контрнаступу з боку наших сил оборони, ну, це вже питання до Генерального штабу. Я вважаю, що стратегічне, скажімо так, мислення і розвіддані, а також знання тих наших можливостей, які сьогодні у нас є, це знає, ну, <laughs> Залужний і, скажімо так, я думаю, що в цьому напрямку будуть вживатися заходи. Вимотування росіянців за рахунок постійної оборони, переводячи нашу частину фронту в статичну, це не завжди призводить до певного успіху. Так, з точки зору перемелювання російських наступальних дій, це логічно, але з точки зору, скажімо так, можливостей бути самим ураженим внаслідок російської артилерії, тобто коли ми є нерухомі, а російська артилерія працює, ну це теж збільшує, скажімо так, можливі втрати з боку UKRAINE. Тому я думаю, що комплекс мероприємств, як протистояти цим наступальним атакувальним діям Росії, я думаю, що Генеральний штаб мав би випрацювати і вже до цього бути готовими, тим більше, що всі останнім часом лише і те говорять, що росіянці будуть атакувати там, росіянці будуть атакувати в іншому місці, що вони готують наступ, що вони підтягнули резерви, що вони отих, з кого так сміялися певні, скажімо так, наші корисні блогери, от, то якраз таки оці мобіки так звані, їх є досить дуже багато, і це є суттєве підкріплення для російських окупаційних військ на території UKRAINE.
Пане Ігорю, ну от власне з урахуванням збільшення поголів'я російських інтервентів на порядок, так? Що вони можуть пропонувати, який тип ведення бойової операції чи бойових операцій? Загалом, якщо ми говоримо про те, що собою являє угруповання ворога, ну і плюс-мінус намагаємось прокреслити, так би мовити, його оперативні плани, ну дуже часто ми впираємось, ну йдеться Ми це про журналістів, людей, які працюють переважно з публічною інформацією. Ми впираємось в надзвичайно велику кількість різних версій. Знаєте, то якісь американські експертні середовища, то якийсь британський таблоїд, прости господи, і так далі, і так далі, і так далі. Вони накидають, накидають свої версії, а ви як людина військова і водночас людина з добрим, так би мовити, світоглядом широким, військово-політичним. Як ви оцінюєте російські спроби зараз розгортати великий наступ? Вони його можуть намагатись заховати кількох менших, щоб потім в критичній ситуації підтягнути додаткові сили. Ну і загалом тут йдеться про те, наскільки ми і наші партнери бачимо з неба, чи за допомогою тих чи інших перехоплень, що замишляє і готує ворог в оперативному режимі.
Ну, дивіться, з приводу наших можливостей, так, ми дуже багато бачимо з неба, але давайте не забувати, що попри те, що ми так добре бачимо, але яким чином з, скажімо так, з центральної, так би мовити, частини нападу на тиску на Бахмут, ми не побачили, як це угрупування перемістилося на Соледар. Давайте говорити чесно. Ще раз наголошую, суспільство потребує, коли з ним говорять чесно. Значить, росіянці навчились перекидати певну кількість особового складу, зокрема піхоти, я зараз говорю про піхоту, з однієї ділянки фронту на 10-15 кілометрів вище, ну якщо по карті дивитися, та? Тобто раніше тисли на Бахмут, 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 а потім на 10 кілометрів пішли вище, північніше по карті, скажімо так, і почали давити на Соледар. Вони це змогли зробити? Змогли. На сьогоднішній день вони розуміють можливості нашого досягнення, і ми намагаємося контролювати все, що відбувається в зоні ураження нашої артилерії, там 40 кілометрів чи 70 для Хаймерса. Та? Тобто вони це навчилися і вони розосереджують свій особовий склад раніше. Вони теж вміють воювати, не можна недооцінювати супротивника. Питання в тому, які напрямки можуть використовувати, чи вони використають в багатьох місцях, а потім, я ще раз наголошую, вони так і роблять. Вони тиснуть в багатьох місцях, де відчувають можливість проломитися, туди кидають резерви. Звідки підтягують резерви? Звичайно, з дистанції більшої, ніж ми можемо дістати хаймерсами. Надання зброї на 150-кілометрову дистанцію, ту, про яку сьогодні говорить, скажімо так, вся світова спільнота, це нам допоможе, але ця зброя ще не доїхала. А лупити їх треба вже. Таких засобів ураження, як ракетна програма «Верба» чи «Нова», чи яка була заморожена, і в нас, ну, скажімо так, ми ж не чуємо зараз про застосування цих ракет, правда? Ну, ми ще трошки чули на початку війни про застосування точки У, яка може діставати трохи далі, ніж там 50-70 кілометрів. Це, звичайно, це добре, але це запаси радянські, так би мовити, ми теж їх не дуже багато маємо. До чого я це все веду? Те, що бачать, це, можливо, бачать те, що хочуть їм показати.
От я завжди, з точки зору військового, я дуже добре вірю своїм очам, але завжди маю прораховувати декілька кроків наперед. Для чого? Для того, щоб убезпечити себе від того, а може я щось не добачив. І в цьому контексті наші західні партнери також є не виключенням. Тому от такі історії вони будуть повторюватися. Росіянці теж вміють воювати. Ну і на завершення буквально ще оця теза, що все-таки з точки зору військово-політичної. Якщо в них є концентрація військ і є резерви у вигляді тих же самих мобіків, котрі їдуть там з-за Урала чи яких перекинули з Білорусі, вони вже натреновані, вони сиділи 2 місяці тренувались. В той час, коли наше Міністерство оборони і заступники кричали: нам мобілізація не нужна, росіянці це робили. Сьогодні ми вже намагаємося зробити цю мобілізацію, але ще ж треба час, щоб хлопці навчилися, а не так, як на початку війни. Мобілізація на початку війни і підготовка сил територіальної оборони були як би то так сказати м'якше, профукані.
Ну, всі здогадалися, так, що ви хотіли сказати.
Так, от саме якраз от нас же ж вважали божевільними. До 24 лютого тих, хто казав, що буде війна, вважали божевільними. А вони виявились, як каже ваш колега Віталій Портніков, і всі божевільні 24 лютого виявились правими. Коли ми виходили і казали ще восени, росіяни проводять мобілізацію, нам треба це робити, нам треба це робити. Нам розповідали, що не треба, всього достатньо. Сьогодні вже бігаємо, шукаємо людей, а людей ще треба навчити. Я вітаю, що наші хлопці за пришвидшеною програмою вчаться на танки, там «Леопард» будуть вчитися, і вчаться на танки «Челленджер» в Британії, кажуть, що навіть вже дехто там і навчився, і все нормально, але це все час. Росіянці зараз заморозки будуть використовувати для наступальних дій. Так, звичайно, я розумію, чому вони рвуться саме у цю Донецьку міську агломерацію. Бо там їм без різниці, болото чи не болото. Там дуже сильно урбанізована територія, там дуже багато доріг, і вони можуть це використовувати. І вони це будуть використовувати. Але як тільки підмерзне, я думаю, що вони також будуть намагатися тиснути на наших південних рубежах. Там, де ми говоримо про Херсонський напрямок, лівий берег мається на увазі Херсонщини, вони також будуть це намагатися тиснути в напрямку Запоріжжя. І оце все треба враховувати. Але ж, ще раз наголошую, Генеральний штаб має розвіддані. Я маю лише ті дані, які, ну, що я можу собі логічно порахувати по тій інформації, яка є загальнодоступна, звичайно.
Пане Ігоре, ну те, що у них багато людей і вони підготовлені вже зараз, натреновані і можуть з'явитися безпосередньо на лінії. Цих же ж людей треба якось екіпірувати, забезпечити технікою і так далі. Дуже різняться оцінки того, чим зараз володіє Російська Федерація, що у неї по тому всьому, але, здається, все сходиться на одному. Такого масиву, там, я не знаю, танків, загалом бронетехніки, ну і так далі. У них немає. Немає, щоб забезпечити всіх цих людей.
А в нас?
Чи варто нам так, якби вірити в краще в даному випадку?
Дивіться, я тут не паніку не розводжу, але давайте говорити чесно. А у нас? А у нас є той масив танків? Ще нема. А у нас є той масив техніки? Чи хтось думає, що нашу техніку не розбивають їхніми тими, як то там, тими безпілотними апаратами і так далі? Так само розбивають. Тому вони на Соледарі використовували не техніку, а тактику малих груп піхоти і закидували шапками. Оця от жуківська тактика, баби що нарожають, воно в них далі процвітає. Они же хотят красиво умереть. У них же ж культ смерті на всю Росію прославляється. Що хоч діти будуть гордитися на кладбище, розумієте? Чи родителі будуть гордитися, що не такий вже я й наркоман, чи не такий вже я й педофіл. Розумієте? Тобто в них це є. І тут питання, чи можуть їх забезпечити? Автоматами Калашнікова вони можуть забезпечувати ще цілу китайську армію. Розумієте? Разом зі своєю. Тому що на складах колишнього СРСР цього залізяча досталь. Якщо ми говоримо про танкові можливості росіян, дивіться, ми вже спалили більше 3000 танків. Ви уявляєте, що армія Великобританії має їх всього десь там близько 300? А ми вже російських спалили 3000. А ще за Уралом стоїть близько там 30 тисяч, чи скільки, нехай там 10% з них лише зможуть відновити. Так це ще 3 тисячі. Розумієте? Тобто в них є. Далі, Росія має замкнений цикл виробництва боєприпасів. Тобто їм не треба шукати гільзи, порох і там і ще якусь там єрунду, і капсулі. В них все виробляється на території Росії. Зараз росіянці хочуть зробити лінію по виробництву шахедів. Військово-промисловий комплекс росіянців, він замкнений, він не все йому треба, якісь там іноземні технології. Хоча і з іноземними технологіями ми знаємо нещодавні розслідування, як турецькі компанії фактично поставляли на російські об'єкти, на російські ці заводи технології Сполучених Штатів, так званого подвійного призначення в обхід санкцій. І це ж відбувається. А ви що думаєте, що Китай не допомагає Росії? Я зараз не до вас конкретно маю на увазі претензію до журналістів. Це я взагалі риторичні такі запитання. Тому не потрібно недооцінювати ворога. В них є, вони, ще раз наголошую, вони в Соледарі не на танках їхали, а пішочком повзли, лягали в землю нашу удобренням і слідуючою колоною знову повзли. Раніше вони використовували так званий вогневий вал. Зараз вони, тобто за допомогою артилерії, сьогодні вони використовують так званий м'ясний вал за допомогою піхоти, но вони це роблять. І система їхньої тактики охоплення міста з двох боків, наприклад, вони Бахмут не могли вузенько охопити, ну то вони пішли другим шляхом, взяли просто-напросто ширше. Внизу біля Кліщіївки, а зверху через Соледар. І в результаті вийшло, що все рівно намагаються перебивати логістику постачання зброї для Бахмута.
В цьому контексті, повірте мені, вони далеко не придурки і треба мати розуміння, вони вчаться воювати. Наші хлопці зараз фактично тримають без ротацій, без відпустки, без відпочинків. 11 місяців вже тримають рубежі. А Міністерство оборони UKRAINE казало, що нам мобілізації не треба, а сьогодні перекривають цілі вулиці в обласних центрах за допомогою поліції і представників військкоматів, роздаючи повістки. Що сьогодні роблять наші генії комунікації? Замість того, щоб зняти напругу в суспільстві, щоб оці от дубінські і іже з ним лежащі пропагандони російські не розповідали, як обойти по закону повістку, потрібно врегулювати маленькою постановою уряду, врегулювати ціле питання і зняти цю напругу в суспільстві. Що військовослужбовець військкомату має право вручити і виписати повістку. Зробіть доповнення до нормативної бази, і буде спокій в суспільстві. І не будуть процвітати от ці всякі пропагандони разом з грамотними юристами, які розказують, як обійти повістку.
Пане Ігоре, ще одне запитання, яке стосується безпосередньо тактики ворога, постійно застосовувати масу людей. Наші засоби протидії. Окрім мобілізації, яку ми так само маємо проводити, що ще нам може допомогти в даному аспекті, коли їх просто тьма тьмуща? Дуже коротко.
Значить, управління військами. Ні в якому разі не можна втратити управління військами. Для того, щоб не втратити управління підрозділом, треба мати очі. Наші очі ті ж самі безпілотники, які Резніков сказав, що це весільна забавка, ми їх закупати не будемо. І создав нові проблеми для волонтерів на кордоні. Тобто треба мати це управління. Далі, забезпечення. Забезпечення має бути на найвищому рівні. Гріх взимку отримувати бійців з відмороженими кінцівками і ампутовувати їм відморожені кінцівки, тому що хтось не закупив, якась Б не закупила ці стельки теплі, чи забезпечила їх два комплекти взуття.
30 секунд. Що ще по пунктах? Раз, два, три, п'ять.
<laughs> Ну, по пунктах. Ну, ви знаєте, я за 30 секунд не навчу армію воювати, скажімо так, використовувати досвід, успішний досвід тих підрозділів і вчити ньому нові поповнення, готувати резерви. Сьогодні вже постійно готувати резерви. І це буде наша перемога.
Дякуємо.
Друзі, я вам дякую, що ви подивилися цей сюжет. І якщо ви поставили свою вподобайку і написали коментар, це теж ваша допомога в боротьбі за інформаційний простір UKRAINE. Тобто ми сьогодні з вами разом продовжуємо боротися від хороших русських, які заполонили всі ефіри. Ваша вподобайка, ваш перепост – це те, що вітається, це те, на що реагує YouTube сегмент, скажімо так. Ну і звичайно, якщо ви підтримуєте мій YouTube канал, підписуйтесь, підтримуйте за посиланням внизу. Україна сьогодні ще на один день все рівно, як би там не було, ближче до перемоги. Слава Україні!